Як правило, ділове знайомство починається з візитки. Але стислий зміст невеликої картки суті підприємства не розкриває. Справжня візитка компанії «Теплоком» – це результати зробленої роботи. Росія, Тамбовська область. Знам'янський цукровий завод. Реконструйований Теплокомом.
Це найкращий завод в Росії. За всіма показниками він декілька років бере цей прапор з першим місцем.
Білорусія, Брестська область. Жабинківський цукровий завод. Реконструйований Теплокомом.
Зараз цей завод на рівні європейського.
Україна, Полтавська область. Яреськівський цукровий завод. Реконструйований Теплокомом.
Расход топлива после этой реконструкции 18 кубов газа на переработку тонны свеклы. То есть это практически уже показатель лучших французских заводов.
На цій неосяжній території у повсякденному житті мільйонів людей присутня частка праці української компанії «Теплоком». Компанія «Теплоком». Багаторічний досвід успішних реконструкцій. Україна – прадавній сільськогосподарський край. Щедрі лани, сади, земля багата угіддями і талановитими людьми, які тут працюють. З часів Терещенків і Харитоненків Україна традиційно була першою в цукровій галузі на східноєвропейському просторі.
Ланковий Василь Іванович Василишин разом із своєю ланкою на площі 220 гектарів виростив по 450 центнерів солодких коренів на кожному гектарі. Добре підготувалися до багатого врожаю і цукровари. Хороший високоякісний сік нинішнього напоєного сонцем літа. Солодким буде і цукор нового врожаю.
Але те, що було передовим і ефективним вчора, сьогодні вже не відповідає вимогам і потребам сучасності. Багатьом застарілим заводам, які продовжують працювати, потрібно повертати нове життя. Вирішити це складне завдання допомагає «Теплоком».
Завод уже существующее предприятие, но сложившееся. Устанавливая новое оборудование или делая новую технологию, обязательно нужно внедриться в существующее. И мы стараемся вот именно эти вопросы решать комплексно.
Компанія «Теплоком» створювалася як інженерна компанія, але з часом, реалізуючи той чи інший проект, ми зрозуміли, що це повинна бути комплексна організація, яка, крім інженерних послуг, надає також послуги з постачання обладнання, виготовлення обладнання, надання послуг із будівельно-монтажних робіт та проєктування.
В гарячих приміщеннях цукроварень і в проектних відділеннях, в металообробних цехах і конструкторських підрозділах, на холодних вітрах і в затишних кабінетах, на батьківщині і далеко за її межами виковують і гартують спеціалісти теплокому успішні рішення для оновлення цукрових заводів. Про ефективність їх роботи можна судити з таких цифр. На реконструйованому цукровому заводі витрати палива зменшуються на 30-40%, технічної води на 40-90%, витрати електроенергії зменшуються на 20-35%, вапняного каменя на 10-40%. Послуги, які надає Теплоком цукровим заводам, відзначаються системним підходом і охоплюють весь технологічний цикл виробництва.
Экономический эффект только в том случае получается, когда все оборудование и весь поток сбалансирован. Поэтому, делая тепловую схему, надо думать о продуктовом отделении. Делая продуктовое отделение, уже заглядывайте в отделение сушки и упаковки. Делая очистку, мы думаем, какие процессы будут происходить на выпарной установке, насколько эффективно все параметры или все процессы, которые происходят на станции дефоконцентрации.
Складаємо програму навіть не на один рік, в залежності від можливостей замовника, але таким чином її складаємо, що кожного року є якийсь плюс, і гроші, вкладені в поточному році, вони окуповуються вже в наступному сезоні.
Те, що модернізовані теплокомом заводи працюють продуктивніше і економніше, стало правилом. І це найвагоміше підтвердження того, що компанія відповідає вимогам сучасності і має високий рівень компетентності.
Мы очень высокого мнения о их профессионализме.
Компанія «Теплоком» гідно продовжує і розвиває славні традиції українських цукровиків. Спеціалісти продовжують навчатися, переймати досвід зарубіжних колег і вдосконалювати методи своєї роботи. Підприємство залишається відкритим для ділових знайомств, партнерства і співробітництва.